Так, ну це громаду треба для вас зняти, такий інтересний, як вам там камера передасть чи не передасть. Ось виходить поле, пшеничка посіяна після е, сої. Оце тут сто кілограм, сто кілограм висів був. Ми то сіяли сто кілограм. А тут у нас закінчився фосфор. Ну, це я вже так споминаю, ну, і так полоска, ось отак з півполя. А тепер дивіться рослинки. Ось на межі стоїмо. На межі. Ось пшеничка. сто двадцять кілограм фосфора. І закінчилося. Доїжджав до края вже, як зерно було.
Вже можна не приблизувати.
Та що там приблизувати? Тут нема, тут її просто тупо нема. Вона вся фіолетова, ось без фосфора. І, і вся наполовину менша. Так що, дивіться, рядок без амофоса і з амофосом. Можете два рядка поспостерігати. Просто жесть. Тепер ходимо по полях і весь, як ребуси рішаємо. Ну це я пам'ятаю, да, обсіяли края, закінчувалося добре. Ну, сівалка вже закінчувалася. І в тому краю глянув, що типа є, потім сюди доїхав, до середини дійшло і типа нема. Ну тут як, шість метрів може, шість на, на, на ширину захвата і метрів двісті до краю. Такі ребуси. І сто кілограм. сто кілограм, дивіться. Яка пшеничка. Зараз ще вирвемо, глянемо. Посів два-три сантиметра. Та тут навіть взагалі, бачите, мелко попала. Білі молоді корінці. Ще немає в землі фосфора абсолютно. Надо. Ну це ще не ноутіл, бо скажуть ноутіл. Тут у нас все на все. Пшеничка була посіяна прямим посівом. Потім соняшник прямим посівом. І соя прямим посівом. Три роки, це четвертий прямий посів. Четвертий рік. Так що капець. Оце вам і фосфор. Амофос треба кидати по-любому. Іменно амофос. Не сульфоамофос, не нітроамофос, амофос п'ятдесят два відсотки. А чому, спитайте в Юрія Дроб'язка. От вам і, і вся доступність фосфора. Так що картина, як кажуть, Репіна, приплили. Так, все, поїхали далі.